20 січня 2023 року, п'ятниця. Заняття народознавства. Тема «Добре слово краще за цукор та мед». Здрастуйте, діти! Ми з вами почнемо цікаву розмову. 1, 2, 3, 4, 5. Нумо заняття починать. Дітки, в якій країні ми з вами живемо? Так, правильно, в Україні. Значить, ми з вами хто? Українці. А якою мовою ми з вами розмовляємо? Правильно, українською. А зараз відгадайте загадку. Воно може бути ласкавим, може бути грубим. Воно може бути тихим, може бути гучним. Воно може образити, а може розсмішити. Його можна сказати, а можна взяти і написати. Але для цього потрібно букви знати. Дітки, що це? Так, правильно, це слово. Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як потрібно вітатися, як чемно спілкуватися. Розпочну я нашу розмову з вірша. Вірш називається «Вітання». Чи всі ми вміємо спілкуватись, по-українськи привітатись? Чи всі вітання наші гречні, теплом зігріті і сердечні? Які прощання, побажання? Чи щирі ми щодо вітання, щодо ласкавого звертання? Діти, бути чемними, увічливими нам допомагають що?
Так, правильно, чарівні слова. Ви всі їх знаєте. Давайте згадаємо. Чарівні слова. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Сідайте, будь ласка, щасливої дороги. До побачення, дякую, спасибі, пробачте, будь ласка. Діти, а чи знаєте ви, коли такі слова використовують? Так, правильно, під час спілкування з однолітками, дорослими, з людьми. Зараз ми з вами розглянемо малюнки, на яких діти використовують різні чарівні слова. Подивіться, будь ласка, що зображено на цьому малюнку. Так, правильно, дівчинка подає хлопчику кубик. А скажіть, будь ласка, що їй хлопчик повинен сказати? Так, правильно, дякую. Що зображено на цьому малюнку? Так, правильно, діти сіли за стіл і їдять. А що вони повинні сказати один одному? Так, правильно, смачного. Діти стоять і спілкуються між собою. Які слова вони повинні говорити? Вибач, пробачте, дозвольте мені. <clears throat> Діти, що зображено на цьому малюнку?
Так, діти зустрілися вранці. Що вони повинні сказати один одному? Так, правильно, вони повинні сказати «доброго ранку». Ці діти погралися і йдуть додому. Що вони повинні сказати одне одному? Так, правильно, вони повинні сказати «до побачення». <clears throat> Що зображено на цій картинці? Хлопчик пригощає дівчинку кавуном. Діти, а що дівчинка повинна сказати хлопчику? Дякую, правильно. Подивіться і скажіть, що зображено на цій картинці. Дівчинка і хлопчик вітаються. Будь ласка, що вони кажуть друг другу? Хлопчик каже «добрий день», а дівчинка йому каже «добрий день також». І вони, бачите, посміхаються. Чарівні слова обов'язково треба казати, глядячи друг другу в очі і посміхаючись. Ось подивіться, що зображено на цій картинці. Дівчинка і хлопчик приїхали до бабусі. І що вони їй кажуть? Доброго дня, бабуся! Бачите, які вони радісні. Подивіться, що зображено на цій картинці. Хлопчик пригощає іншого хлопчика. Дітки, а що він йому каже? Як ви думаєте? Правильно, пригощайся, будь ласка. Що зображено на цій картинці? Дівчинка проважає бабусю. Як ви думаєте, що дівчинка каже бабусі? Так, правильно, до побачення, бабуся. А бабуся що каже дівчинці?
Так, правильно, до побачення, онучко. Ну, дівчинка дуже розстроїлася, аж сльозки текуть. А тепер подивимося про дітей, які нечемні і невічливі. Подивіться, що зображено на цій картинці. Так, правильно, хлопчик пройшов мимо і не поздоровкався. Він який? Нечемний. Тут що зображено? Так, бабуся їде у транспорті і стоїть, а хлопчик не вступає їй місце. Він теж який, дітки? Нечемний. Що він повинен був зробити? Так, правильно, він повинен був встати і сказати бабусі: сідайте, будь ласка. А тут подивіться, що дівчинка робить неправильно. Так, дорослі між собою говорять, а дівчинка їх перебиває. Так робити можна, діти? Ні. Коли говорять дорослі, не можна їх перебивати. Так, добре. <clears throat> А зараз, щоб ви добре запам'ятали чарівні слова, я прочитаю вам віршика. Будь ласка, зараз будемо його слухати, цей віршик гарний. Ми слова чарівні знаєм, вивчили охоче, і в розмові їх вживаєм зранку і до ночі. Доброго здоров'я, Галю! Добрий день, Оленко! Ти до мене, я до тебе. Звернемось гарненько. З добрим ранком всіх вітаю, як іду із хати, і скажу всім на добраніч, як лягаю спати. І спасибі, і дуже прошу, словом радість всім приношу. Світ стає, як казка. Всім привіт, будь ласка. Дякую, красненька. Ось така чарівна мова. Радує серденько.
І слова чарівні всюди ви вживайте в мові. Будьте всі здорові! А зараз ми, дітки, з вами складемо квітку вічливості. Так, ось квітка. Вічливих слів не одне і не два. Знай і пам'ятай ті чудові слова. Перша пелюсточка цієї квіточки – це серцевинка квіточки. Ось. Сонечко прийшло до нас в вікно, доброго нас вітати, доброго ранку ми маємо сказати. Слідуюча пелюсточка. Пора за стіл. Не треба більш нічого. Ми перед їжею вам скажемо смачного. Розмову чужу ще ти не встрівай. Дорослих ніколи правильно не перебивай. Скажемо з тобою ще не раз. За все, що робите, скажемо спасибі з тобою не раз. За все, що робите для нас. Ідемо додому, скоро не побачимось. І на прощання скажем правильно, до побачення. Вибач, пробачте, дозвольте мені. І це не слова, а ключі від душі. Ось така квітка вічливості у нас получилася. Бачите, яка вона гарна. Дітки, а як ви думаєте, яких діток більше люблять? Вічливих, чемних чи погано вихованих? Так, правильно, вічливих дітей люблять більше. Вічливі діти, наче квіти, всі їх люблять та й голублять.
Сьогодні ми з вами узнали, як треба бути вічливими, чемними, як правильно спілкуватися між собою, між дорослими. Наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!